Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І в даному відео ми поговоримо про зовсім новий проект, який недавно стартував від розробників проекту CATIZEN, це CatTea. Я покажу вам коротко бота і саме головне поговоримо, як же ж нам грати в ігру, для того, щоб якомога більше рівня пройти і забрати якомога вищі нагороди, якомога більше ось цих монеток за рівень. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Ну і тепер, коли ви підписалися, давайте пігнали, розберемо даний проект. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, я вже декілька слів по традиції про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому дійсно знаходиться дуже багато різних проєктів, з яких ми вже отримали непогані кошти, так, нових проєктів, які ми набрали, чекаємо на роздачі, також проекти, які зовсім вийшли і ми починаємо в них грати. Є дуже багато різних тапалок, міні-апок. Також в даному телеграм-каналі я опубліковую всі комби, шифри, щоденні завдання, ну і тому подібне, щоб ви мали все під рукою, зайшли, поглянули, ввели, забрали винагороду. Також, звісно, тут є мої виводи. Я все опубліковую по кожному проекту, щоб ви знали, чи проект платить, чи проект працює, всі нові проекти, в які я заходжу, в які проекти інвестую, в які не вдається заробити. Ну, тобто все, що відбувається з моїми коштами в світі крипти, так би мовити, все знаходиться тут. Тому приєднуйтесь, посилання буде в описі під цим відео, щоб бути в курсі про нові проекти, про цікаві проекти і разом з нами в них заробляти. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до проекту CatTea. Я коротко розкажу, що там потрібно робити і як саме іграти. Від розробників CATIZEN, якщо ви брали участь, то ви знаєте, що даний проект непогано роздав, непогані кошти роздав. Досить непогана ціна була токена, це в районі 1 долара, де ми могли продати їх. Так? Зараз вони випустили ось другий проект, який називається CatTea. Якщо я правильно вимовляю, можна в нього зайти через окремого бота, а можна через бота від самого CATIZEN. Суть полягає тут в чому? Нам потрібно робити комбочки з трьох картинок і таким чином проходити рівень і заробляти поінти. До цього перейдемо трошки пізніше, давайте коротко розглянемо, що тут є. Ну, я думаю, в принципі, з тапалками, якщо ви знайомі, з міні-апами, то все тут аналогічно. Є в нас Milk Time, тут в нас знаходиться комбо, яке я кожного дня опубліковую в своєму телеграм-каналі.
потрібно прокачати цю чи іншу нам ділянку, наприклад, цей чи інший пункт, так би мовити, випічку. Ось, наприклад, сьогодні це такі, завтра можуть бути інші. Також вони відкриваються не всі відразу. Там, наприклад, вам потрібно 5 днів зайти в ігру, чи там зіграти декілька разів, чи зібрати комбо там відповідну кількість разів. І за рахунок цих комбо ви прокачуєте свій до 1700, зовсім небагато, але потрошки розвиваю. І цей дохід активний 3 години. Після того він зупиняється, якщо ви не забираєте дану винагороду. Далі у нас є вкладка Friends, наші друзі, де ви можете запрошувати друзів і за звичайного друга отримати 1000 монет, а за друга з преміум аккаунтом аж 5000 ось цих монет. Думаю, тут зрозуміло. Ну і остання вкладка у нас вкладка Earn. Тут знаходяться наші щоденні завдання, тобто daily check-in, які ми робимо кожного дня при вході в ігру. Далі є три завдання, які теж можна робити кожного дня. Два з них можна гарантовано, це просто перейти через завдання в їхню групу і один поділитися, я собі надсилаю, наприклад, у збереженні. Так, третє завдання запросити друга, ну кожного дня друга не буду запрошувати, тому тут як кому фартане. Всі інші завдання в мене вже виконані, небагато дає, але я вирішив все пройти, можливо, воно теж буде мати значення, тому раджу теж це все пройти. А тепер давайте до найцікавішого, до самої ігри. Тільки но я починаю заходити в саму ігру, як в мене злітає програма. Вже на попередньому аккаунті використав 3 життя, перейшов на інший аккаунт, не через офіційний Telegram, вже використав одне життя, а в ігру так і не потрапив. Не знаю, з чим це пов'язане, але починає мене це вже дратувати, це вже не перший раз і, напевно, прийдеться міняти програму, через яку я знімаю. Хоча в мене вона куплена і, в принципі, не повинна вона таких казусів робити. Але тим не менш, надіюся, що з четвертого разу я вже знімлю. Поділюся з вами, як проходжу рівні я. І так, почну з цього, що знизу у вас є три додаткові такі можливості, де ви можете продовжити свою ігру в разі чогось, якщо у вас немає ходів. Перша це, наприклад, допустимо, у вас знизу є три різні позиції. Ви можете три різні, так візьмемо картинки, ви можете їх викинути наверх, на поле, для того, щоб у вас змінилося місце, для того, щоб далі збирати ось ці комбо. Комбо збирається з трьох фігурок, трьох одинакових, тобто, якщо я зараз третє поставлю, воно відповідно зникне і за це нам плюсуються монети. Монети плюсуються, не знаю скільки точно разів, пізніше вже просто ви граєте і за рівень вам дає нагороду, якщо ви його проходите. Якщо ви набираєте, наприклад, ви пройшли перший раз на 80%, другий раз на 60%, то перший раз ви забираєте за всі 80, а другий раз ви нічого не забираєте, доки ви не пройдете на більшу кількість відсотків.
Далі у нас є магніт, це коли, наприклад, у вас є одна фігурка така, дві, наприклад, такі, і ви хочете, щоб якусь з цих забрало, определяє комп'ютер. Якщо є дві, наприклад, два котика сірих і один чорний, чи коричневий точніше, то воно у вас доплюсує одну фігурку до цих сірих і забереться. Якщо по одному, то вирішує вже комп'ютер. Є в нас, що можна хаотично все перемішати. І є ще у нас додаткова одна можливість, коли ви заповните повністю поле, коли у вас не буде ходів вже так, то ви можете всі ці картинки викинути, ці карти наверх за допомогою рекламки. Дається це все по одному на один рівень. Щось дуже підвисає у мене, чи продовжується, тому я думаю, воно зараз менш більш, коли ми перейдемо до основного рівня, все буде добре, би мовити, повчальний рівень. Зараз відкриється офіційний наш рівень. І тут, як ви бачите, потрібно так же само все робити. Я не буду довго і грати, просто декілька розкажу свою стратегію і декілька ходів зроблю. Пізніше просто скуюся для того, щоб ви бачили, які там нагороди дається. І так, насправді тут в глибину дуже багато шарів є цих даних карточок. Якщо спочатку можна збирати, в принципі, не звертаючи увагу, де забирати, то пізніше стає набагато складніше. Але скажу відразу, що для того, щоб якомога більше відсотків забирати за рівень або навіть все ж таки проходити весь рівень, вам, наприклад, якщо ви перший раз там дійшли 60%, так, ви не будете знали спочатку, скільки це відсотків, але просто зберете так, що залишиться, наприклад, мало картинок, то ви вже будете знати, в якому місці є вони найглибше і найбільше їх шарів. І, відповідно, з даним місцем потрібно найбільше працювати, старатися якомога більше забрати саме в глибину ось цих картинок з даного місця. Наскільки я не помиляюсь, це ось тут у нас середня частина, де зараз знаходиться кава, під нею є найбільше в глибину, і потрібно старатися саме цю частину даного рівня спочатку, так би мовити, ну, нам очищати. Максимально, максимально. Тут у нас по боках, як ви бачите, є закриті карти, вони є в кожному рівні в різних місцях, але звідти стараємося брати лише одну карту, і то вже при можливості, якщо в нас немає звідки поставити. Можна, наприклад, комбінувати. Ось, наприклад, в мене тут закрита шоколадка. Якщо я маю і бачу, що я можу зібрати наступний комбо з цих фігурок, я спеціально забираю ці три, вибираю шоколадки і тоді вже собі забираю ці, які в мене залишились попередні. Таким чином я можу дістати з-під низу якусь карточку. Я буду старатися вам рівні, якщо можливо буде якась така чітка в мене стратегія, розписувати вам в телеграмі, для того, щоб ви собі змогли також по ним можливо зіграти. Тому що ну, реально насипає дуже багато саме коли ви набираєте 100%, там приблизно мільйон монет дає, якщо ви дивитесь додаткову рекламку, плюс дає дуже багато лапок для прокачування саме комбо. Але вам потрібно, як ви бачите, все одно верхні шари звільняти, щоб відкривалися, звісно, нижні під низом. Думаю, з цим зрозуміло. З часом, якщо ви декілька разів попрактикуєтеся, ви наберетеся досвіду і у вас буде все це вже набагато краще получатися і набагато більше відсотків забирати. Я не буду там використовувати зараз магнітики і це все, як воно працює, тому що немає сенсу, це вже перевірити самі. В своєму телеграмі я буду кожного дня все опубліковувати. Ну і звісно, давайте зараз я просто, ну, можна так сказати, скуюся для того, щоб ви бачили, як, наприклад, працює так вже наша оцінка по нашій ігрі і скільки ми там можемо всього заробити. Мені потрібно пройти хоча б 30%, я думаю, 30% я набрав. І ось це про те, що я говорив, якщо ви заповнили повністю лінію, ви можете скинути цю лінію наверх за допомогою поділитися з другом, можете собі надіслати в збереженні, а пізніше, якщо ви 3 рази це зробите, вже буде поділитися з кимось, то можете все ж таки знову надіслати собі, точніше передивитись рекламку, можете дивитись рекламку. Ми цього не будемо робити, просто закриємо. Зараз для оцінювання, ось як бачите, я набрав лише 36%, а потрібно пройти на 100. Звісно, на 10% я нагороду забрав. Далі можна тиснути рекламку, щоб забрати подвійну нагороду. І як ви бачите, за 60 дає ще одну, за 70 ще одну, за 80 ще одну і за 100 найвищу нагороду. Таким чином ви і граєтесь, і набираєтеся досвіду, старайтеся пройти дану ігру. Скажу відразу, що ігра затягує, в принципі, мені вона зайшла. Це вже, знаєте, можна так сказати, потрібно на любителя, але тим не менше можна забрати непоганий дроп в кінцевому результаті, тим більше все наразі безкоштовно, тобто ви можете і грати, і таким чином, так би мовити, заробляти собі якомога більше ось цих поінтів. Тут в мене другий рівень, ну, другий аккаунт, тут майже нічого я не прокачую, просто коли є час, якщо легкий рівень, такі бувають рівні легкі, то я собі також тут проходжу для того, щоб, ну, щось та щось також та нафармити. Для себе ви повинні зробити свою стратегію, не обов'язково по моїй, як найбільше в глибину. Ну, в принципі, вам потрібно і так працювати з тим місцем, де найбільше в глибину є ось цих шарів даних карточок. І старатися при кінці вже трошечки думати, тому що якщо спочатку самого в нас дуже багато по карті їх розкидано, то при кінці вони одна одної накриті, ви бачите там чуть-чуть кусочок, і вам потрібно вже комбінувати, як цю чи іншу карточку забрати. Надіюся, моя інформація була для вас корисною. Якщо я по якомусь певному рівні придумаю стратегію, я постараюся її розписати і все опублікувати в своєму телеграм-каналі. Тож підписуйтеся, всі посилання будуть в описі під цим відео. Також у нас є тут свій сквад, своя група в даній грі, можете в неї вступати, вона також буде в закріпленому пості, який я залишу вам під відео. І давайте спробуємо разом заробити і в даному проєкті.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.